Отже, так цей автор творив цю виставку. Це було це протягом дуже тривалого часу. І ця виставка серед багатьох країн світу, вона мала величезний успіх. Як ця виставка потрапляє в Україну? В Кривому Розі є така громадська організація Shelter Plus, яка вже більше десяти років займається культурно-просвітницькою роботою. В її основі, в основі цієї організації є люди, які щиро вірять в Ісуса Христа, які в своєму житті практикують християнство. І от вони створили цю організацію для того, щоб цікавими методами доносити до людей іншу якість життя, показувати їм інший приклад того, як людина може жити. І е, два роки назад у нас в нашій громадській організації виникла ідея відвідати цю е, організацію у Кривому Розі. І ми зібралися, п'ять чоловік, і поїхали в Кривий Ріг. Е, нас дуже радо зустріли, і ми познайомилися з організаторами цієї організації. Вони нам показали свої приміщення, показали свою діяльність. І ми були вражені величезним розмахом цієї організації. Справа в тому, що на той момент, коли ми з ними познайомилися, це була одна з найбільш е, культурних осередків Кривого Рогу. Тобто те, що робила ця організація, те, що вона досягла за десять років, воно настільки вплинуло на це місто, що цю організацію почали визнавати як один з найкультурніших осередків цілого міста. Вони вигравали дуже багато грантів, вони створювали дуже багато цікавих подій, вони багато допомагали власному місту. І організатори цієї організації, вони мають гарні зв'язки не тільки в Україні, але і за кордоном. І ось одного разу... Вітаю вас. І от одного разу, коли Юлій, Андрій, це люди, які організовували цю організацію, дізналися про цього фотографа і про виставку, вони написали самому фотографу для того, щоб отримати дозвіл на використання його фотографій і організацію цієї виставки. Це було перший запит взагалі з цілої України. І цей фотограф, він настільки був вражений, що він дав повністю весь ліцензійний дозвіл, він якби повністю розповів, надав всю інформацію. І в Кривому Розі на початку цього року відбувається ця виставка. І коли ми дивилися цю виставку, у Вови виникла гарна ідея про те, щоб е, організувати таку виставку і у нас. Але ви розумієте, да, люди, Кривий Ріг, масштаб вже національний йде, і тут така маленька Корюківка, маленька організація. Ми ну, не думали, що нам так повезе. Але коли ми надіслали запит, то виявилося, що все нормально, вони хочуть, щоб ця виставка подорожувала Україною. І ми були, можна сказати, в числі найперших людей, які захотіли демонструвати виставку цю по містах України. І от на сьогоднішній день про цю виставку настільки багато людей дізналося, що після нас стоїть вже і Чернігів, стоїть і Київ, і стоять інші міста для того, щоб демонструвати цю виставку. Тому е, те, що ви бачите цю виставку, те, що вона є в нашому музеї, можете вважати, що ми долучилися, ну, так от дуже гарного, широкомасштабного проєкту. Інший момент, коли е, Шелтер плюс ця криворізька організація організовувала цю виставку, вони хотіли не просто показати ці картини, щоб прийшли і подивилися, а вони хотіли поговорити саме на основну ідею цієї виставки. Тобто і фотограф Майкл Белка хотів показати актуальність вчення Ісуса Христа у сучасному світі. І тому багато його е, світлин, вони беруть якийсь біблійний сюжет або якусь біблійну істину і показують її в сучасному світі, показують, як вона реалізовується. І деякі світлини, вони дійсно викликають багато суперечок і багато непорозумінь. Але з однієї сторони це є дуже добре, тому що на Ісуса Христа у свій час також реагували неоднозначно. Одні його проклинали, інші його любили, інші намагалися вбити, деякі навпаки йому допомагали. І тому оця ідея, що вчення Ісуса Христа завжди викликає якусь реакцію у людей, вона залишається і до сьогодні. Одні в нього вірять, інші не вірять, одні його звинувачують в чомусь, інші навпаки довіряють. Тобто є дуже різна реакція на Ісуса Христа. І сьогодні, коли ми дивилися перед початком презентації фотографії, я особисто чув, що є ну, якась напруга на деяких картинах, тобто ми не до кінця можемо зрозуміти. І тому сьогодні я пропоную вам говорити саме от про актуальність вчення Ісуса Христа. І я, мабуть, розпочну перше, а потім я буду задавати деякі питання, викликати деяких людей, ви вже пробачте мені за таку сміливість. Але я пропоную всім вам бути відкритими, тому що це дійсно цікаво говорити про актуальність Біблії, тому що ми з нею постійно стикаємося, ось, ми постійно десь чуємо, ось, і тому сьогодні є гарний формат, гарне місце для того, щоб це е, говорити. Е, я хочу звернути увагу На дві картини, я думаю, ви їх всіх бачили, і трошки заактуалізувати їх, навіть піти трошки далі, далі, ніж сам фотограф. Перша світлина – це Ісус і Самарянка. Я думаю, ви знаєте цю історію, коли Христос прийшов до самарянського міста і зустрів там жінку легкої поведінки і почав з нею говорити. І от його учні, вони були, ну, нашими словами, скажімо, шоковані, що Ісус Христос дозволив собі е, говорити з жінкою легкої поведінки. Але Ісус Христос протягом цієї розмови е, призводить жінку до того, що вона розуміє, в якому світі вона живе, і навертає її до свого вчення, і вона визнає його дійсно Господом її життя. І от коли ми читаємо таку історію, е, ну, часто ми навіть ну, не уявляємо ту картинку, яка була. І сьогодні ми дивимося на цю фотографію. Да? Ісус Христос, який був в першому столітті, і оця самарянка, яка може бути в двадцять першому столітті. Да? Вона може стояти, ну, утруємо це от, біля там Корюківського базару там, чи біля автостанції. І от багато людей можуть жахатися е, таких людей, таких жінок. Але Ісус Христос підходить, розпочинає розмову і проявляє до неї свою любов. І тому, коли ми дивимося на цю фотографію, от біблійна історія, вона оживає. Вона не здається вже такою мертвою, яка там відбулася дві тисячі років назад. Але вона оживає, і кожен розуміє, що вчення Ісуса Христа, Його любов, Його прийняття, воно діє і на сьогодні.